Тону 300 обіцяють, збираються видавати тонну, а скільки насправді буде до видачі? Агрохолдинг 2012 мільярдера Гереги заледве розпочав роботу, як одразу ж спіймався на брехні.
Ми пропонуємо або 1,3 тонни зерна за кожен гектар паю.
Не пройшло і місяця, як плата за оренду зменшилася одразу ж на 300 кілограм.
Людина на руки отримує 1 тонну 84 кілограми за кожен гектар орендованого паю.
У своїх рекламних брошурках представники агрохолдингу Гереги обіцяють виділяти значні суми на розвиток села. Втім, платити їх, схоже, не збираються. Депутат обласної ради від партії «За конкретні справи» Людмила Коваль недвозначно заявила: створювати робочі місця на селі вони не будуть.
Механізація сільського господарства настільки велика, що людині просто немає там місця для роботи.
Давайте знаходити ті рішення, які потрібні і вам, і нам. І ще раз кажу, існувати компанія «Агро 2012» буде. Це буде передова компанія.
Втім, у благі наміри холдингу подільські аграрії не ймуть віри. Кажуть, методи, якими працюють у компанії Гереги, дуже нагадують безчинства 90-х і силовий віджим бізнесу.
Це є непорядна конкуренція, це рейдерське захоплення, це є 90-ті роки донецьких хлопців, донецьких хлопців.
Сьогодні дійсно Хмельниччина нормально розвивається. Не завдяки Герезі розвивається сільське господарство. Герезою тут ще не пахло. І вами теж. А там, де пахло сьогодні, Сьомий холдинг де, Василь Іванович? Тому ви не розказуйте нам, як ми повинні хазяйнувати. Ми знаємо, як ми з корчів витягнули цю аграрну галузь Хмельниччини. І сьогодні ми не на словах, а на ділі працюємо в селі. Оця пані, я забув, як вас звати, біленька, ви сказали, сьогодні стоїть питання не сільськогосподарської зайнятості. Мені просто по вухах різануло. А яке питання стоїть, якщо не сільськогосподарської зайнятості? Оці люди створили тисячі тисяч місць робочих. А у вас стоїть питання не сільськогосподарської зайнятості. Бо вам багато людей не треба, у вас сьогодні одна людина в штаті, завтра буде 100 чоловік на всю область.
Вгамувати апетити новоспечених інвесторів закликають і в обласній державній адміністрації. Натомість закликають спрямувати свої зусилля на відновлення роботи тих же переробних підприємств, підприємств-банкрутів, а не ламати налагоджені виробничі зв'язки.
Є сьогодні в нас пропозиції, будемо казати, по тих об'єктах, які сьогодні не працюють, по тих підприємствах, які сьогодні банкрутують. Ну, будь ласка, давайте за погодженням з місцевою владою, за погодженням з районною владою. Ну не так, що просто пішли самі собі, значить, ми тут можемо все, нам все, яке дозволено. Ну давайте з якимось погоджувати ці інтереси.
Подільські агровиробники налаштовані рішуче, кажуть, не дозволять масштабний дерибан землі, адже за кожним із них стоять сотні тисяч працівників, пайовиків, уся соціальна сфера. Для цього готові сідати як за стіл перемовин, так і вдаватися до публічних акцій. Анатолій Вінськевич, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».